От даже, Лена, ти зараз послухай. Да? Дивіться, ви відновлюєтеся, якщо, перше, ви довіряєте своїй пам'яті. Друге, ви не виправдовуєтеся за свої емоції. Третє, ви впевнені у своєму сприйнятті. Четверте, ви не шукаєте схвалення. І п'яте, ви вмієте сказати «Я так відчуваю». Оцю фразу ви повинні запомнити як «Отче наш». Я зараз так відчуваю. Мені похуй, який в тебе намір. Я відчуваю так, я довіряю собі. Що ти мені тут зараз смандиш? Не мандякай, блядь. Я так відчуваю і я довіряю собі. Все, запомніть це. Не пизди мені тут, блядь. У мене єдиний орієнтир, що я зараз відчуваю. Що зараз відбувається, я питаю тільки в себе, що я зараз відчуваю. Якщо мені улибаються, але я відчуваю, що мене морально ібуть, значить мене ібуть. І я не дивлюсь на цей фасад, чиюсь улибку. Це, знаєш, мами газлайтерів, мами газлайтерів. Ой! І вона тебе ібе із такою улибочкою. Я що щас відчуваю? Я відчуваю дружелюбність від цієї людини, чи я відчуваю, що мене морально снашають? Якщо я відчуваю, що мене морально снашають, значить мене морально снашають. Значить, що говоримо тим, хто нас снашає без нашої згоди? Щас, блядь, як в'єбу, блядь, не собереш костей. Агресивно. Понимаєте?